Діти, до нас сьогодні завітала гостя. Як розплющить вранці очі, то вже цілий день стрекоче. Стрекеке та стрекеке, мов питає, що таке. Всюдисуща білобока називається сорока. Одного разу сорока знайшла колосок. Вона його склювала та захотіла ще. Сорока білобока зустріла мишку і запитала в неї, де можна ще знайти колоски. Мишка намалювала карту у вигляді геометричних фігур. Діти, допоможемо сороці прокласти стежину, щоб дістатися до колосків. Покладіть перед собою круг помаранчевого кольору. Праворуч від круга квадрат червоного кольору. Над квадратом два трикутники синього кольору. Ліворуч від трикутників покладіть три овали жовтого кольору. Під овалом покладіть прямокутник коричневого кольору. Молодці! Сорока вам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде поле з колосками. Діти, геометричні фігури такі різні, але водночас мають спільні риси. Обстежимо та порівняємо їх. Покладіть прямокутник і квадрат перед собою. Розглянемо, що у них спільного. Вони мають по чотири сторони і чотири кути. Ще є трикутники. Прикладемо трикутники до квадрата і прямокутника. Що ви помітили? У трикутників теж є кути. Скільки їх? Три. А сторін також три. Діти, а як можна ще назвати квадрат і прямокутник, якщо ми знаємо, що вони мають чотири кути?
Так, чотирикутником. А чим схожі круг і овал? Тим, що вони не мають кутів. Молодці, діти! Коли сорока відлетіла на пошук колосків, вона залишила у гніздечку своїх пташенят. Скільки їх? Один, два, три, чотири. Викладемо скільки квадратиків, скільки пташенят. Один, два, три, чотири. Повернулася сорока з колосками. Скільки вона принесла колосків? Чотири. Під кожним квадратиком викладемо кружечок по кількості колосків. Один, два, три, чотири. Наскільки з поверненням сороки збільшилась кількість пташок? На одну пташку. Додамо ще один квадратик. Скільки їх стало? П'ять. Чи вистачить усім пташкам колосків? Ні. Як зробити, щоб пташок і колосків стало порівну? Треба додати ще один колосок і кружечок. Наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? На один. Число п'ять позначають цифрою п'ять. Проведіть пальчиком по контуру цифри. Напишіть її в повітрі. Викладіть з підручних матеріалів, з каштанів, з гудзиків, з мотузочки, з мозаїки, з будь-чого, що є у вас під рукою. Цифра п'ять складається з двох паличок та крючка. На яку цифру схожа цифра п'ять? На цифру три. Що спільного у них? Крючок в нижній частині. Це спільне. А що відмінного? Цифра п'ять має один крючок і дві палички, а цифра три – два крючка. Це відмінне. Молодці, діти! Сорока і сороченята дякують вам за допомогу. Дякую і я вам за увагу. До нової зустрічі!